В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, чуючи Боже Слово, Бог хоче нам щось сказати. Бог хоче тобі щось сказати. І давай почуй, почуй, що Він хоче тобі сказати. Ми чуємо в апостолі сьогоднішньому, апостол Павло в посланні до римлян говорить про е, невільництво. І він говорить, ви були слугами гріха, а тепер ви є слугами Ісуса. Ви були слугами, тобто невільниками, рабами. Ви були залежними від гріха, а тепер ви є залежні від Ісуса. І перша думка, яка надходить, може бути така, то ми що, міняємо одну залежність на другу? Ми одне невільництво на друге міняємо. А де ж свобода? Де та свобода? І от маємо розуміти перше, до чого тягне залежність гріха, до чого невільництво гріха тягне. А тягне цей самий апостол Павло, каже в кінці цього, цього уривку, який ми чули. Кара за гріх – смерть. Кара за гріх – смерть. Гріх, він як поневолює. По-перше, він поневолює. Тобто ти робиш не те, що ти хочеш, а ти робиш вже те, що ти не хочеш. Ти робиш те, що ти вже не хочеш. Це є особливістю невільництва гріха. І коли ти робиш цей гріх, не хочеш, а знов робиш, знов, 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 не хочеш боротись, і тебе знов ще в оцей круговоріт затягує. І це призводить до одного, до смерті. До смерті гріх веде, до смерті, до роздратування, до гніву, до заздрості, ненависті, зажерливості. І це все просто вбиває зсередини. Це вбиває. Це не дає життя. Далі, ми знаємо, що наш Господь Ісус прийшов, щоб визволити нас. І Він дійсно помер на хресті, щоб нас врятувати від гріха. І Він визволив. І ми вільні. Ми вільні від гріха. Нас вже гріх не сковує. Не сковує. Ми вже маємо право вибору. Хочу роблю, хочу не роблю. До того не було навіть нормального права вибору. Гріх змушував його робити. Тепер, будучи в Христі Ісусі, я можу робити, можу не робити. І здавалося б, що ось, оце вже, оце вже рівень, це вже найбільше, що може бути.
А виявляється, що трохи не так. Виявляється, трохи не так. Є ще вищий рівень, є ще щось краще. Чи свобода полюбить тебе? Чи свобода приголубить тебе? Чи свобода буде з тобою і скаже, що ти не одинокий? Чи свобода підтримує тебе? Чи ця вільність дасть тобі все? Ні. Ні. Ми створені для чогось більшого. І це більше може дати тільки Він. Тільки Він може це дати. Він. Ти гонишся за самореалізацією, ти гонишся за справедливістю, ти гонишся за тим, щоб показати, ось я дійсно був правий в тому, ось подивіться, я сам досягнув того всього. Це добре. Але це ще не той рівень. Господь кличе тебе до більшого, до більшого. Твоє серце затамувати може тільки Він. Не твоя любов, не твої добрі вчинки, не ти, не ти, і навіть не твоя свобода, яку зрештою дав тобі Господь, а Він. Тому ми чуємо в сьогоднішньому апостолі, що ви колись були невільниками гріха, і ви соромитесь вже того всього, що ви робили, бо це веде до смерті. А зараз ви стали невільниками Ісуса. Зараз ви стали невільниками Божими. І це зовсім інакше невільництво. Зовсім інакше. Оце невільництво в Ісусі, це насправді життя вічне. Це насправді, коли Бог з тобою. Це насправді, коли твоє серце переповнене любові. Це насправді, коли ти знаєш, що хтось завжди буде з тобою. Ти не одинокий, не одинока. Ти знаєш, що Бог веде тебе тут і там. Це невільництво не тому, що ти мусиш, не тому, що Він тебе змушує, а гріх змушує. А це невільництво по вибору. Вибору. Господи, це я вибираю тебе. Це я свідомо, добровільно хочу бути з тобою. Я тягнуся до тебе. Тому так, я хочу робити не то, що я роблю, не то, не то, що я хочу, а я роблю те, що ти хочеш.
І тим самим я стаю Його невільником. Його в любові. Якщо перше невільництво тягне до смерті, то друге невільництво тягне до життя. Ось яка різниця в цьому всьому. Ось. Тому коли ти вийшов з гріха, коли Бог дав тобі благодать, Бог тебе зцілив, Бог визволив залежності якоїсь, гріха якогось визволив, це добре. Але це не кінець, це пів дороги. Бо далі ти знову можеш впасти в той самий гріх. А тобі треба піти далі і своє життя підпорядкувати йому, щоб він був твій господар, твій пан, твій владика, а ти так був його слуга. Але цього слугу він не буде бити, чи знущатись, чи принижувати, а він любить цього слугу, як сина і доньку. Ось, що нам каже сьогодні Господь. І за це, зрештою, це є друга сторона медалі, яку він заплатив отут на хресті. Перша – визволити від гріха, а друга – щоб ти став його дитиною. Щоб ти став його дитиною. Друге слово, яке нам Господь сьогодні хоче сказати, Євангелія від Матея. Я впевнений, що ми вже це чули, про цього сотника, який приходить, просить за слугу. Мені здається, що минулого року я робив більше акцент на те, як він заступається за нього. А сьогодні хотів би на трохи інший акцент зробити. Що він каже? Слуга каже: Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. І тоді Господь вже каже тим людям: подивіться, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Цей чоловік, не бачачи Господа, не бачачи Ісуса, не бачачи ці чуда, які Він робить, не будучи фізично присутній біля Нього, він вірить, що все, що скаже цей чоловік, так і буде. Так і буде. Бо він каже, дивись, бо і я підвладний чоловік, тобто є хтось, хто керує мною. І хочу я, не хочу, я роблю те, що він каже, бо я під владою. Але також і я маю вояків під собою. Тобто і я ними керую. І вони хочуть, не хочуть, але вони роблять те, що кажуть. Господи, тому я вірую, що те, що ти скажеш, а ти є владикою над усім, господарем над усім, значить точно так буде. І тепер питання до тебе. А ти віруєш так? Ти віруєш так? Зрештою, ти віруєш, що отут є Господь між нами. Він сказав, де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я є, я є серед них. Ти віруєш, що Він отут є, отут?
Тут, не і там, але й тут. Ти віруєш, що Він сказав, робіть це на мій спомин. Євхаристія, де я даюся вам. Ти віруєш, бо Він сказав, що кому відпустите гріхи, тому відпустяться. Ти віруєш в ці речі? Ти віруєш, що Він сказав, я тебе люблю, я тебе не покину. Я свідомий моїх щодо тебе задумів, задумів щастя, пророк Єремія говорить. Ти віруєш в це, так як цей чоловік, не бачучи фізично і сам особисто цих всіх чуд, які інші люди бачать. Але він вірує. Ти віруєш? Віруй. І проси Господа, аби дав тобі таку віру. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти визволив нас від гріха, звільнив нас від гріха, але й дав ще більше нам. Ти зробив нас дітьми Божими. І ми, коли віддаємо Тобі, підпорядковуємо Тобі ціле своє життя, ми тоді аж насправді реалізуємося. Ми аж тоді насолоджуємось, і наше серце заповнене любов'ю, Тобою заповнене. Ми дякуємо, Господи, що Ти є той, який може наповнити моє серце. Ти один і єдиний. Господи Боже наш, віруємо зараз в це і проголошуємо це. І, Господи, ми просимо Тебе на цій літургії, зараз, в цей момент, проси Його, це Твій час, проси Його. Боже, дай мені таку віру, як цього сотника, щоб я вірив, що все, що Ти обіцяв, все, що Ти казав, це є правда. І так дійсно є. І не тільки тоді, а зараз, в цю секунду і на майбутнє. Так дійсно є. Амінь. Слава Ісусу Христу!